Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує нам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Доброго дня вам, любі дітки! Сьогодні на вас чекає дуже цікаве заняття, тому треба бути дуже уважним, старанним та відповідати на всі мої запитання. Ну що ж, розпочнемо?
Діти, а ви помітили, як останнім часом все довкола змінилося? Яким стало небо? Синім, яскравим, правильно. А як змінилось наше сонечко? Воно піднялось вище, світить сильніше, зігріває нашу землю. А який повіває на вулиці вітерець? Теплий, ласкавий. Нещодавно земля була біла і засніженою, а зараз як вона змінилася? Так, сніг швидко розтаяв і почали проявлятись перша травичка та квіточки. А які ще звуки лунають на дворі? Правильно, веселий щебет пташок, які повернулися з теплих країв.
Усе це свідчить про що? Правильно, що сувора й довга зима закінчилася. І прийшла яка пора року? Весна. Подобається вам, що відбувається в природі навесні? Впевнена, що однозначно подобається, адже можна їздити на улюблених велосипедах, самокатах, бавитись з друзями і не мерзнути в носики. Зараз на дворі рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки до цього готуються. Бруньки на них набухають і відчувають весняне тепло. Але є таке деревце в нашім краї, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Давайте відгадаємо разом, що за дерево. Пухнасті грудочки розсілись на гілочках, весною зацвітає і Великдень зустрічає. Як ви думаєте, що за дерево? Правильно, верба!
Діти, а що відбувається з гілочками вербички? Вони цвітуть і укрились цвітом. Ой, і гарний вербовий цвіт. Як ми його називаємо? Вірно, котики. На вербі розквіли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила.
Ось такі чудові наші вербові котики. А зараз я хочу вам запропонувати зробити власні вербові котики з пластиліну. Але перед цим нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Готові? Що ж, повторяйте за мною. Вітер тихо все качає, вправо, вліво нахиляє, раз нахил і два нахил, зашумів вербовий цвіт. Молодці! Пальчики ми розім'яли, а зараз я пропоную із нашим весняним котиком Йокі і його другом Ньокі розім'яти все тіло. Що ж, поїхали?
Встань за столу та повторюй за ними.
Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Oh, you've got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Молодці! А зараз час заняття. Прошу, сідай до столу і приготуйся.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу або картону, на яку ми будемо кріпити нашу гілочку. Також нам знадобиться пластилін коричневого кольору, з нього ми будемо ліпити гілочки. Бруньки ми будемо робити з ватних паличок. Також нам на допомогу прийдуть фарби, пензлик, водичка та ножнички. Відрізаємо невеличкий шматочок пластиліну і починаємо розігрівати його в ручках до того моменту, поки він качали ми до того моменту, поки в нас не утворилась така довга паличка. Це буде наш стовбур. Ми його кладемо на листочок і притискаємо до нашого аркушу паперу або картону. Далі з маленьких залишків пластиліну робимо маленькі тоненькі гілочки і ліпимо їх так, як вам подобається.
Далі за допомогою ножничок відрізаємо ватки від паличок.
Коли ми нарізали достатньо котиків, нам потрібно їх прикріпити до нашої гілочки. Тому ми беремо пластилін і робимо з нього маленькі ось такі кружечки. Після того, як ми скатали такі маленькі кружечки, нам потрібно їх ось так пальчиками розплюснути, поставити туди наш котик і загорнути його. Загортаємо. Ось так виходить. І далі ми кріпимо котиків до гілочки. Так, ось скільки ми котиків зробили, але котики мають бути сіренькі, тому ми мочимо наші пензлики в водички, набираємо чорну фарбу і ще раз мочимо водичку. Набираємо чорну фарбу і мочимо водичку. А тепер виходить ось такий фокус. Ми мочимо пензлик в водичку і легенько замальовуємо ой, наших котиків. І вони виходять дуже сіренькими і дуже гарні.
Ну що ж, отакі чудові вербові котики в нас вийшли. Я сподіваюся, вам заняття сподобалось. Очікую на фото ваших вербових котиків у телеграм-каналі нашої групи. До зустрічі, малята! Гарного вам дня!